Наша розмова записується.
Анька, ёпта, ти привіт. Я вже скучив за тобою, як діла в тебе?
Позика.
А що ти не дзвониш мені?
Микола Радіон.
Мене звати Анна Юрівна.
п'ятнадцяте?
п'ятнадцяте сьогодні, так.
Ну, така яка може бути оплата? Якщо я сіньки скільки накупив, завтра Україна грає з Північною Македонією, ви що? Я завтра після цього матчу мене скоро, походу, забере, прокапувати будуть.
Мене звати Ольга Олександрівна. Яку суму підготували на оплату? На е, три тисячі сто п'ятдесят на п'ятнадцять днів продовження.
триста тридцять шість.
Ви жартуєте?
Друзі, всім привіт! З вами Sereban і для вас новий бомбічний ролик з колекторами та МФО. Приємного прослуховування.
Мене звати Анна Юрівна, індекс шістдесят шість, компанія «Бізнес-позика». Розмова записується. Богдан Вячеславович.
Так, це я.
Телефоную до вас стосовно вашого кредиту, у вас сорок восьмий день прострочки. За закриття позики п'ятнадцять тисяч двісті сорок одна гривня дев'яносто сім копійок.
Угу.
Чому оплату не здійснюєте?
Ну, ви, напевно, знущаєтесь з мене. Ви знаєте, що сьогодні за день? Сьогодні яке число? п'ятнадцяте?
п'ятнадцяте сьогодні, так.
Ну, така яка може бути оплата? Якщо я сіньки скільки накупив, завтра Україна грає з Північною Македонією, ви що? Я завтра після цього матчу мене скоро, походу, забере, прокапувати будуть. Я всі гроші на бухло потратив. Україна грає, йомою, зачем мені оці всі займи оплата? Ви прикалуєтесь там чи що?
Так це ж ваші проблеми особисті.
Та ні, в смислі, вся страна должна вболівати.
До чого тут, до чого тут компанія?
Ви будете дивитися, кстати, матч?
Богдан Вячеславович, давайте говорити по темі вашого кредиту, а не про ваші особисте.
Я вам ще раз кажу, я вже, я вже знаю, що Україна виграє, я вже почав употребляти усе. Мене завтра, блін, будуть або откачувати, або скоро буде прокапувати.
Богдан Вячеславович, так це ваші особисті проблеми.
Так що, так яка може бути оплата?
Давайте говорити по кредиту.
Ви що? Ти ви, ви знущаєте. Давайте післязавтра наберете, якщо я в поліклініці не буду, то вже потім за оплату договоримо. Зараз немає смислу просто, розумієте?
У вас сорок восьмий день прострочки, у вас немає смислу вже сорок вісім днів, розумію.
Та срати я хотів на ту просрочку. Я кажу, Україна завтра грає, ви що, не чуєте мене чи що? Ви якась несерйозна, чесно.
Богдан Вячеславович,
Ну хіба так можна?
це зараз ніякого відношення немає.
Доросла людина, доросла людина. Скільки вам років? Скільки вам років?
Це не має зараз ніякого відношення до вашого кредиту.
Ага.
Те, що ви робите.
А що я роблю?
Врегулюйте ваше фінансове, будь ласка, питання. Сплатіть дванадцять тисяч двісті сорок одну гривню дев'яносто сім копійок.
Я ж вам кажу, на, наберете мені післязавтра, наберете мені. Бо я зараз уже е, оцінювати ситуацію не можу вже нормально, бо я вже чуть-чуть лупанув, я в предвкушенні завтрашнього матчу, понімаєте? У мене завтра з утра починається такий гульдельбол, що я вам кажу.
Ваше особисте. Мені це не цікаво, Богдан Вячеславович, це ваше особисте.
Так мені не цікава зараз оплата, я ж вам ще вже восьмий раз кажу, напевно.
Це ваш кредит.
Це не кредит, це займ.
Ви взяли кошти в компанії вісім тисяч гривень.
Який кредит? Який кредит? Ви що, на мене хочете кредит повісити?
Сплатили три тисячі триста.
Це не кредит, це займ. Це займ.
Богдан Вячеславович, коли ви плануєте?
Я вам ще раз кажу, перетелефонуйте мені післязавтра. Я буду, якщо останусь живий після матчу, і потім пообщаємося. Я ж не проти, я ж не морозюся.
Якщо ви не плануєте врегульовувати дане питання, компанія має на перспективу передати договір саме до колекторських компаній.
Олександрівна, мій індекс п'ятдесят вісім, наша розмова записується.
Анька, ёпта, ти привіт. Я вже скучив за тобою, як діла в тебе?
Позика.
А що ти не дзвониш мені?
Микола Радіонович?
Ну да, Ань, я ж знаю, блядь, ти мені вже як подруга, чесно. Як в тебе діла так?
Щиро вдячна, перетелефонуємо, коли налаштуєтеся на розмову.
Ну давай, я підожду, хорошо, ви теж.
Бережіть себе.
Так, я Андрій Русланович, слухаю вас.
Доброго дня. Мене звати Ольга Олександрівна. Внутрішній номер триста шістдесят чотири, компанія «Мілан».
А я Андрій Русланович.
Розмова записується.
Угу.
п'ять днів прострочки по кредиту у вас. Сума боргу сімсот гривень. Вам щоденно нараховується відсоток п'ятнадцять гривень.
Ага. Скільки? сімсот гривень?
Так. А яку суму підготували на оплату, Андрію Руслановичу?
Ага.
На закриття чи на продовження?
Е, три сорок есть. Ні, підождіть, які?
Що це за триста сорок?
Що я мелю? Які три сорок, блядь? Це ж я неправильно назвав. Не три сорок, а три сорок дев'ять. О, а там якщо комісія плюс перекинуть, це скільки там айбокс бере?
Андрій Русланович, ви знущаєтесь чи шуткуєте?
Гривну, да?
Ви знущаєтесь?
А, я ще й в мінусі буду, там десять гривень комісія, правильно?
Фіксувати відмову від оплати чи що?
Яку відмову? Ви, ви про що взагалі?
Ну, а ви про що? Ви знущаєтеся своїми триста сорок? Про що розмова йде?
Ну, три сорок, ви питаєте, скільки я підготував?
У вас є сума на закриття сімсот гривень, Андрій Русланович.
Я ж вам кажу, три сорок. А, я, я, я поняв, ви мене не, не з- правильно зрозуміли, да?
Ви хочете
Неправильно ви мене зрозуміли. У мене три сорок є.
фіксувати відмову від оплати?
Це, якщо по копійкам, це триста сорок копійок, українських копійок. Розумієте?
Андрій Русланович, я хочу вам повідомити, що у вас доступна сума на продовження на три дні п'ятдесят гривень, на сім сто, на п'ятнадцять днів сто п'ятдесят гривень.
Скільки? п'ять п'ятдесят?
Слухайте уважно, слухайте уважно, не перебивайте.
Ні, ні, я не можу уважно, бо я щас схвильований, розумієте?
Якщо продовжите кредит, е, вам не буде нарахована підвищена відсоткова ставка і значна частина від суми лонгації піде на погашення тіла кредиту.
Ага.
п'ятнадцять гривень, наче сума невелика, але за десять днів це сто п'ятдесят гривень.
Да, давайте я щас доп'ю пиво і піду внесу п'ятнадцять гривень, правильно?
Це ваше продовження на п'ятнадцять днів.
Ви якраз заробите щас п'ять гривень.
То оплату чекати сьогодні,
Да, я п'ятнадцять гривень внесу, базару нуль.
Андрій Русланович, ви самі з собою розмовляєте чи що?
Ну ви ж сказали п'ятнадцять гривень.
Чи з ким ви говорите? Це відсоток нараховується вам, так.
А, кожен день? Похуй тоді вообще, значить. Хулі ті п'ятнадцять гривень.
А ви брали кредит з метою неповернення чи що?
Ні, як нарахується там хоча б е, гривень п'ятсот, тоді маякнете мені, добре?
У вас сума на закриття сімсот гривень.
Ну, процентів як буде гривень п'ятсот хоча б маякнете, добре?
Чому не сплачуєте? Андрій Русланович, я не чую відповіді. Чому не сплачуєте кредит? Чому ухиляєтесь п'ять днів від оплати?
Бо я пиво п'ю, я ж вам сказав, сидю, ось я пиво п'ю зараз з горіхами.
Ви знаєте, що розмова наша записується?
Да. І що тут таке? Що мені пиво пити нельзя? У мене вихідний.
Оці ваші жарти будуть додані до вашої кредитної справи, коли компанія, компанія звернеться до суду.
У мене вихідний. Так, не портіть мені настрій.
Ви розумієте це?
Девушка, чи женщина, чи, чи, чи хто ви там?
Андрій Русланович, ви про що? Боржник, поверніть кошти, будь ласка, е, чи в сумі продовження, чи на закриття. На даний час фіксую відмову від оплати і порушення статті п'ятсот двадцять.
Ви за мною балакаєте чи з ким? Добре, давайте. Ага.
Е, Мене звати Ольга Олександрівна, внутрішній номер триста шістдесят чотири, компанія «Мілан». Розмови записується. У вас строчки по кредиту, сума боргу двадцять дві тисячі чотириста дев'ять гривень.
Угу, угу.
Щоденно вам нараховується відсоток двісті дев'яносто дві гривні дев'яносто п'ять копійок. А яку суму підготували на оплату сьогодні, Дмитро Вікторович? На закриття чи на продовження?
Я підготував на продовження. Ось я якраз з утра встав е, і підготував.
Стало. Так а де ж ваша оплата тоді? Оплата ще не зайшла.
Ну так я підготував, ну ще не оплатив, я просто ще не підійшов до терміналу, у мене просто на карті немає, там бублік, zero, нуль.
М, Зрозуміло. Ви будете сплачувати в терміналі. Номер договору у вас є, так?
Да, да. Есть, да.
М, Добре. А яку суму плануєте внести?
Ну я зараз ось дивіться. Скільки зараз? тринадцята сорок чотири в мене на телефоні показує. Я раз зараз допиваю пиво розлівне, офігенне, кстати, не буду казати марку вам. І це, йду до терміналу.
М, Дмитро Вікторович, давайте, давайте, давайте посері-, е, спілкуватися по-іншому.
Йду до терміналу.
Яку суму підготували на оплату? На, е, три тисячі сто п'ятдесят на п'ятнадцять днів продовження.
триста тридцять шість.
Ви жартуєте?
Ні, триста тридцять шість. Це в копійках, а якщо в гривні, то це виходить три шістдесят.
Дмитро Вікторович, хочу вас повідомити, що ваша справа знаходиться в досудовому відділі компанії. Ви ж робили вже лонгацію, чому зараз отримуєте кошти?
Тому що це гроші в нікуди, пролонгація, як ви кажете. А як ви кажете, л- лонгація?
Ну чому? У вас же збільшиться тіло кредиту.
Яка лонгація? Це типа як локація чи що?
Пролонг... Ну, скорочена, це скорочено.
А, скорочено.
У вас же, послухайте, у вас же, Дмитро Вікторович, а давайте по черзі будемо спілкуватися.
А це ви такі, оце ви, оце вам так сложно все слово сказати пролонгація, що ви кажете лонгація.
Давайте по черзі.
За що вам там гроші платять? Я взагалі в душе ніч покою, як кажуть.
Дмитро Вікторович, у вас тіло кредиту вже залишилось дев'ять тисяч сімсот шістдесят п'ять гривень, а було десять тисяч п'ятсот.
Да.
Якщо продовжити кредит, у вас іде і на зменшення тіла кредиту.
Та я вже буду, я вже хочу договоритися вже за одним платежем закрить, там може відсотки якісь списати.
Так закривайте, чому не закриваєте?
О, щоб одним платежем закрить. Та, ну куди, отаку суму, там, там переплата бешена просто, ви розумієте мене чи ні?
Сума ж до закриття доступна у вас.
Бешена переплата.
А, Дмитро Вікторович, а знаєте, чому вона така е, е, приплата получила?
Да. Я знаю чому. Відповісти вам чи ні?
Ви брали кредит на п'ятнадцять днів. Послухайте, ви ж брали кредит на п'ятнадцять днів, а двадцять дев'ять днів утримуєте незаконно.
Угу.
Компанія вам нараховує відсотки.
Ох і негідник, да?
А ви користуєтесь цими коштами.
Добре, щас допиваю. Мене, мене бокал остався, допиваю, йду оплачувати.
Фіксувати відмову від оплати сьогодні? Фіксувати відмову чи оплата поступить під запис розмови?
Ну, оплата поступить, так як домовились. три шістдесят я через термінал щас закину.
Вимушена фіксувати відмову від оплати, Дмитро Вікторович.
Мгм.